Вітаємо вас! Шепіт сюжетів – це короткі оповіді, які легко вписуються у ваш день. Сюрприз для старої щуки. Якщо ви коли-небудь думали, що довге подружнє життя – це гармонія, просто приїдьте до нашого містечка біля озера в неділю вранці. Підійдіть до будинку з блакитними фіранками, і ви почуєте, як звучить гармонія у виконанні містера і місіс Грейсонів. Гарольде, ти знову вставив батарейки навпаки. Не навпаки, а так, як вони лягли. Так вони завжди лягають неправильно, якщо не дивитися, куди плюс. Тоді ти й дивись, а я слухатиму, як ти бурчиш. Ми прожили разом 42 роки, і за цей час я навчилась одній важливій речі. Гарольд не робить нічого неправильно, він просто робить усе по-своєму. Це, мабуть, і є таємниця нашого шлюбу. Я перестала вчити його, як жити, а він перестав робити вигляд, що слухає. Наше містечко маленьке, зате озеро велике, і в ньому, кажуть, досі живе якась старезна щука, яку ніхто не може впіймати. Гарольд іноді каже, що та щука – це я, коли сердита. «Бо ти теж не даєш себе зловити», – додає він, і я не знаю, чи то комплімент, чи натяк. У нас є свої ритуали. Кожної неділі прогулянка до пристані, кава з термоса і традиційна суперечка про те, де сидіти. Я люблю лавку біля води, він – ту, що ближче до кав'ярні. «Бо там пахне булочками», – пояснює він. «Бо там пахне твоїм виправданням», – відповідаю я. Того дня все було як завжди, аж поки ми не зустріли місіс Бенсон, ходячу радіостанцію нашого містечка. «О, місіс Грейсон», – промовила вона, виблискуючи очима, як чайна ложечка. «Я бачила вашого чоловіка вчора в місті з молоденькою жінкою». Я відчула, як у мені повільно закипає вода. «Справді?» – кажу. «А вже ж, гарненька така, у синій сукні. Вони стояли біля квіткової крамниці». Я подивилась на Гарольда. Він удав, що розглядає човни, хоча човнів там не було. «Ну що, капітане?» – питаю. «Знайомишся з молодими матросками?» «Не вигадуй», – буркнув він. «Я просто питав, чи вони приймають картки». Мабуть, питав тричі, бо люди кажуть, що стояв там довго. Може, я чекав здачу готівкою? Я зітхнула, і ми пішли далі, але в мені все ще дзвеніло те з молоденькою.
Наступного дня я вирішила, що жінка повинна знати правду, навіть якщо потім не знатиме, що з нею робити. Пішла до тієї самої квіткової крамниці. І кого бачу? Гарольда. Стоїть біля прилавка з букетом у руках. «Ну от, – кажу я, – або в тебе нове хобі, або нова проблема». Продавчиня, зовсім дівчинка, зраділа, наче побачила стару знайому. «Ви, напевно, місіс Грейсон. Як добре, що ви прийшли. Ваш чоловік замовив для вас квіти до річниці». Я завмерла. «Для мене?» «Так. І сказав, що якщо я скажу вам раніше, він мене звільнить». Я подивилась на Гарольда. Той почухав потилицю і пробурмотів: «Ну, тепер уже можеш не звільнятися». Я відчула, як щось стискається в грудях. Не від ревнощів, а від того дивного, ніжного сміху, який приходить після дурної сцени. Ми стояли серед ромашок і троянд, і я зрозуміла, що знову програла. Але як приємно програвати отак. Ми поверталися додому мовчки. Десь на середині дороги він сказав: «Я просто хотів тебе здивувати». «Мені здається, – кажу, – ти вже здивував усе місто». «А хіба це погано? У нас же тут мало новин». Ми обоє засміялися. Того вечора я поставила квіти у вазу, наливала чай і раптом подумала: а може, це є наш секрет? Не в тому, щоб ніколи не сваритись, а в тому, щоб завжди мати кому сміятись над власними дурницями. Бо врешті життя не така вже й серйозна справа. Ми всі просто ходимо навколо свого озера з кавою і квітами, намагаючись не переплутати батарейки, і часом вдаємо, що розуміємо, куди плюс. Дякуємо вам за увагу до цієї історії. Ваші коментарі допомагають шепоту сюжетів звучати далі.